Чому українці менше донатять і менше допомагають? Дуже просто: українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. От на початку війни я збирав якісь невеликі суми і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав? Все показував? В один із госпіталей я на Новий рік передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на новий рік пробрався, щоб пацанов поздравити. Знаєш, що я Получив, що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був в Forbes, обкладинка журналу Times, The New York Times, BBC, CNN. Похер. Толпа українців зібралась, поняв місцевих, які керували якимось волонтерським движенням. Там, і розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув. Думаю, та нафіг воно треба, поняв мені за це ще нервнуть, переживати. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще звіти показував, ще й свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз спізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я користував взагалі в якомусь такому напрямку Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти від своїх коштів, кому, кому хочу допомогти. Гроші допомогти комусь, і їх потім машинально поняв, просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно, типу, кидається на всіх. Допустим, до таких там, як не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть мені, вони добираються до великих людей, які там магарі, мають сусіди, зможуть наклад, клівітацію і так далі. Тобто саме українці знищили культуру донатики допомагати, бо тобто самі один одного вкрали. Є за що інколи, так. Да. Але 90% немає за що. Просто людей машинально одну месорубку вкинули і це все закінчили. Я от того і розказую про те, що українцям інформаційно освіченими, Розуміть, де пропаганда, де, де пик, не пропаганда, де фейсбук, як де наклик, наклик, де не наклик. Отак і будемо.